Я не знаю, на кого говорить, боти, не боти, от эти всі от люди, ті, хто виписують, а от там ті, там корупція, там то, то. Чо ти про це? І як ти можеш сміятися? А, я понимаю, я не сліпий, я бачу, що вокруг делается. Ваше предложение яке? Плакать? Ну давайте всі вместе сядем, будем плакать. Я так понимаю, хто громче? Ну, то, що ми будем плакать, ну, нічого не поменяется. Если мы что-то будем делать, что-то поменяется. А только виписують, що от як ти смієшся. Знаєте, честно говоря, если бы не гумор, не позитивний от этот настрой, то все б у нас давно вже було печальніше, ніж зараз. І на вот этом позитиве, хоть ти знаєш, що, блін, все хреново, хоть ти знаєш, що в тебе внутрі аж, аж тебе аж розриває, но ти цього не показуєш. Потому що вокруг себе ти должен строить якусь ноту позитива. Бо якщо просто буде негатив, просто слеза, то з цього нічого не буде. Ну, от просто з цього нічого більше не вийде.